Не відразу виїхали, теж важко було це зробити, на цей крок піти, але зараз так.
Координаторка центру «Поруч» Яна Говядова розповідає про те, як змушені були залишити свій рідний Краматорськ і переїхати вглиб країни. Зважились на цей крок через ворожі атаки на місто. Для релокації обрали Кропивницький, адже тут оселились чимало мешканців Донеччини, які також тікали від війни. На новому місці вирішили набуті знання передати і іншим.
Хотілося б передати наш досвід і подружитися, скажімо так, влитися в громадськість Кропивницького, подружитися з місцевими організаціями, дійсно стати в нагоді, ну, тут.
«Поруч» – це центр, який працює з ветеранами антитерористичної операції та їхніх сімей. Вже сьомий рік поспіль. Цю роботу продовжують і на новому місці. Для спільної співпраці зорганізували зустріч і домовились про співпрацю з представниками місцевої громадськості і влади.
Мали змогу познайомитися з представниками державних органів, державних організацій і представниками громадських організацій, які теж надають послуги людям, які підтримують людей, що пережили військові дії, познайомитися і, ну, я думаю, надалі будемо якраз співпрацювати в цьому. Ми презентували свій досвід, розказали, вони розказали про себе, хто вони, що вони, і вже домовилися там про перші такі кроки у спільній роботі.
Для нас тут, в центрі, дуже важливо розуміти, що організації на Сході діють. І от, як сказала пані Яна, що е, більшість роз'їхалася навіть не тільки по Україні, по всьому світу, але приємно розуміти, що життя не зупиняється. І ясно, що ці питання є дуже актуальні. Я впевнена, що дотики і точки співпраці ми знайдемо. А от для державних установ співпраця з громадськими організаціями є дійсно дуже важливою і актуальною, тому що ми маємо і допомагати один одному, і від громадських організацій ми дізнаємося про реальні потреби.
Крім офіційно-ділових зустрічей, у «Поруч» також працюють різні групи. Серед них психологічно-ментальна терапія та танцювальні гуртки. Крім того, активісти центру проводять віртуальні екскурсії, зустрічі з профільними фахівцями. Олексій Меркулов, Анна Немощ, Донеччина ТВ.